Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф точка ua. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, щодня ми обговорюємо те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі на календарі. Понеділок, тринадцяте жовтня, ми традиційно розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Павло Лакійчук, військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Сьогодні е, буде нашим гостем і будемо з ним говорити про е, найцікавіші е, новини і про те, що, звісно, не можна мовчати. Пане Павло, я рада вас бачити і мої вітання.
Добрий день, Даріно. Добрий день всім глядачам каналу Телеграф. І слава Україні!
Героям слава! Хочу розпочати, звісно, що з теми томагавків. Не один тиждень ми про це говоримо і намагаємося зрозуміти, чого варто очікувати від Штатів. Зокрема, український президент Володимир Зеленський сказав, що Трамп, американський президент, поки що не прийняв того рішення щодо томагавків, що Штати працюють над цим, і Зеленський, відповідно, і український народ чекає на рішення Трампа. Пане Павло, питання пряме, як ви вважаєте, чи отримає наша держава, чи отримаємо ми далекобійні ракети?
Ну, питання одне, а відповіді має вона може такі багато, більш багатогранна, тому що це має і політичний аспект тут треба розглядати, і військово-технічний. Технічний аспект доволі простий. Дивіться, ракети «Tomahawk» – це доволі старі ракети, старіші, ніж я, ну, точніше, ніж я як військовий, да, це сімдесяті роки. І е, це, це довга рука американського військового флоту. От американський флот має дві, дві руки, грубо кажучи. З одного боку це гарпуни, маленькі, верткі, швидкі, але на коротку дистанцію. І довга рука – це томагавки повільні, великі і які працюють на велику дистанцію. Жоден конфлікт за останні тридцять років з участі флоту Сполучених Штатів Америки не обходився без застосування томагавків. Починаючи від югославських воїн, іракських воїн, навіть там, де не задіювалась сухопутна компонента, флот лупашив томагавками з підводних човнів, з есмінців, з крейсерів. Так вже вийшло, що коли розробляли ці ракети, був підписана, була підписана угода про скорочення ракет малої і середньої дальності між Радянським Союзом і США, але американці прокрутились, ес ер ес ер не, від, погодився з цим, що ці обмеження не будуть розповсюджуватись на морську складову.
Мгм.
От тому томагавки стали морською ракетою. Наземних пускових для них тридцять років не було. Е, звісно, от, ну, я як почув по томагавки, чесно кажучи, говорили наші представники неодноразово американці просили за ці три роки про томагавки. Я так скептично ставився до цього. Ну, уявіть собі, ну, домовились ми з американцями про томагавки. Заходить Тікондерога крейсер в Чорне море під українським прапором. Там дев'яносто шість комірок, якщо не пускових установок, під томагавки і, або, ну, там на вибір, або ракети П П О.
Мгм.
Ну і, власне кажучи, весь Чорноморський флот е, кувиркається вслід за крейсером «Москва», включно з Ростовом-на-Дону і так далі. Ну, класний <laughs> варіант, але, ну, дуже фантастичний. Е, наземні складова вийшли з угоди по ер ес ем де і, передбачаючи це, американці почали розробку е, наземної пускової установки в двадцять першому році, а в позаминулому році вона стала на озброєння «Тайфун». Чи от, як Міша Самусь мене поправляє завжди, що це «Тіфон». Ну, можливо, «Тіфон». Знаєте, я радянське училище заканчував, завжди там у нас з англійською транскрипцією американських натівських озброєнь були проблеми.
Мгм.
От, так, ця пускова установка, вона е, передбачає використання е, от, крилатих ракет дальнього радіусу дії і е, зенітних ракет. Стандарт ес ем дев'ять. Це е, зенітні ракети проти балістики, е, краще за ті ес ем три, які ми маємо в складі комплексу Петріот, який ми маємо на озброєнні, найпотужніше, що може збивати балістику. І, ну, теоретично Тіфон би отримати від американців, це було б дуже круто. Але, повторюсь, цей комплекс постав на озброєння ще тільки два роки тому. Першими його затребували сухопутні війська США на західному узбережжі, і всі комплекси йдуть на західне узбережжя. Західне узбережжя США, і зрозуміло чому.
Черга стоїть в армії США і на схід, і корпус морської піхоти е, вимагає, тобто внутрішній попит на ці комплекси е, в Америці значно більший. І тут ми вже перепригуємо трошечки до політичної складової. Трамп сказав союзникам, а Україні ні тим більше, все, що не, не всходить в протиріччя, да, з безпекою Сполучених Штатів.
Мгм.
Тобто армії США в першу чергу, а всім іншим потім. Коли до нас така черга може дійти, ну, я не знаю.
Мгм.
І тому, чесно кажучи, мені здається, що з точки зору Зеленського, який заявляв про ці ракети, просив Трампа, ну, це такий український підхід, знаєте, проси більше, отримаєш, що, що дадуть, да?
Мгм.
Щось на посерединці. З точки зору заяв Трампа, це швидше такі політичні ігри. Знаєте, він, е, говорячи про те, що е, надасть ці ракети Україні, ракети дальнього радіусу дії, дивиться на Путіна. І каже, ти не хочеш е, слухатись дядюшку Трампа, давай, чи як, дід, дідуся Трампа, да, як там Рютте його називав, дідуся Трампа не хочеш слухатись, зараз українцям дам е, ракети дальнього радіусу дії. Я не думаю, що е, цей е, варіант можливий в найближчий час. Ну, до слова, сьогодні, буквально вночі, по-нашому, в них в Америці був день, знову ж таки, Трамп е, не те, що відкочує, а Трамп говорить про те, що для того, чи буде він передавати е, ракети Україні, от треба порадитись з Путіним, поговорити щонайменше з ним, попередити про те, що він готовий їх передати. Як там дослів, за дослівність не гарантує, але приблизно так, що е, чи хоче Путін, щоб ці ракети на нього летіли, чи він хоче до переговорів.
Мгм.
Ну, от, в общем-то, от і вся така картинка, вона проявляється.
Мгм. Мгм.
Розраховувати на швидке отримання таких ракет, ну і взагалі на отримання, не знаю, а на швидке точно не варто.
Мгм. Мгм. Продовжуючи тему Штатів, Financial Times пише про те, що Америка вже кілька місяців сприяє ударам України по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Видання пише, що це частина узгодженої стратегії для ослаблення російської економіки і тиску, зокрема на Кремль, з метою переговорів. Також там зазначають, що політика Штатів змінилася після розмови між Трампом і Зеленським у липні. І от за інформацією видання, Трамп запитав, чи зможе Україна бити по Москві, якщо отримає далекобійну зброю. Окрім цього, американська розвідка також активно підтримує планування українських атак. Йдеться від маршруту до навіть часу запуску Б П Л А, що фактично підвищує ефективність обходу російської П П О. Пане Павло, на вашу думку, чи може зміна політики США свідчити фактично про нову фазу війни або ж, наприклад, нові цілі Заходу? І чи можуть такі удари дійсно змусити Путіна сісти за той стіл переговорів, чи це все-таки буде лише тимчасове послаблення Російської Федерації?
Ну, Америка сприяє нашим ударам. Ну, вони так собі сприяють, не надто. Обмін розвідувальною інформацією з американцями тривав і за президента Байдена, і за президента Трампа.
Угу.
Але при Трампі маємо два випадки щонайменше, коли, ну, все на Хегсета, звісно, валять, що він дурний, от, не послухався головного керівника. От, е, і е, двічі вже відключалася передача даних розвідувальної інформації Україні. Це перший раз було шоком для нас і наших партнерів, до слова, не менше, ніж нам. Тобто європейські держави НАТО зрозуміли, що е, вони отримують розвідувальну інформацію від Штатів, але в будь-який момент може якийсь чиновник в Пентагоні холоп її перекрити. Те саме і ми. Але ця інформація, вона значно більше важлива для висвітлення ситуації на полі бою. Американці потужні своєю радіоелектронною розвідкою і супутниковою розвідкою. І от дані супутникової розвідки, космічного угруповання їхнього, вони актуальні, і це дозволяє швидко налаштовуватись на маневрені цілі, які переміщуються, які зміщуються. А на нефтянка – це стаціонарні об'єкти. Куди бити, краще знають наші українські фахівці, які добре знають російський нафтогазовий комплекс, ніж американські військові, повірте мені. І саме вони там, я не знаю, в Генеральному штабі, у Буданова там в бункері десь узгоджують принципи і цілі, очевидно, які найбільш ефективно для ураження. Інша справа, що адміністрація Трампа не заважає нам наносити удари, морально підтримує, адже ходять не безпідставні чутки, що перша хвиля ударів по нефтянці в дві тисячі двадцять четвертому році, це ще за президентства Байдена, якщо хто забув, от саме Байден начебто попросив, м'яко кажучи, українську сторону не наносити удари по російським, російській нафтопереробці, ну, з доволі абсурдним поясненням, що це може підняти там А, опустити ціну на нафту, от, і так далі. Чи ні, підняти, да, підняти ціни на нафту, а тут вибори, це недобрий момент, ну, зважаючи на нашу залежність від Сполучених Штатів, а в два, а в минулому році, до слова, вона була значно більша, ніж в цьому році, адже ну, от, тридцять мільярдів десь за три роки, да, надав, надала адміністрація Байдена Сполучені Штати на озброєння для України. В минулому році це був найбільший пакет допомоги. Ну, от маємо в цьому році фактично американці заморозили пряму допомогу з боку Сполучених Штатів для України. Їм там говорять про бюджет двадцять шостого року. По одній тільки програмі ми проходимо, і там п'ятсот, про п'ятсот мільйонів йде мова. Тому залежність від американської допомоги в минулому році була велика, ми вимушені були дослухатись до е, думок президента Байдена. Зараз ми дослухаємося до думок президента Трампа. Так, е, розраховуючи на те, що Трамп докладе зусиль до миротворчого процесу в Україні, в російсько-українській війні, зупинить цього агресора Путіна якимсь чином. Я в це мало вірю, але надія така у нашого державного керівництва є. І е, тим часом Трамп, на відміну від Байдена, вважає такі удари вигідними для Америки, вигідними для е, світової е, паливної промисловості, так як скажемо.
Угу.
Е, тому е, швидше варто говорити про не е, підтримку, а не заборону. Да? Ну, хай буде моральна підтримка. Так.
Угу, угу. Ви говорите, що мало вірите в те, що Трамп зможе припинити війну. Чому ви так вважаєте? І невже в Америці немає ну, взагалі ніяких методів, способів впливу на російського диктатора Путіна?
Ну, дивіться, коли е, Трамп возив обличчям по столу нашого президента в овальному кабінеті,
Угу.
Він кричав, що у нас немає карт. Провів він зустріч в Анкоріджі особисто з кремлівським диктатором, що карти у Америки є. У Америки є карти, але є ті карти, які вона використовувати не хоче, принципово не хоче. Америка, Трамп це зрозуміє, але саме його передвиборчі обіцянки і вже президентські обіцянки, вони покладаються на тому, що жодного, все, все в кубишку, да? Ну, такий барижницький варіант. Америка має заробляти на всьому, а не витрачати. Америка не має витрачати кошти на, на примирення якихось сторін. Премія, Нобелівська премія миру – це гроші, які підуть в дом, да? А завоювання миру має здійснюватись за рахунок інших, а Америка на цьому має заробляти. Це стосується і Азії, і Далекого Сходу, і Близького Сходу, і, зрештою, російсько-українського конфлікту.
Угу.
Основний меседж Трампа – Америка зацікавлена продавати європейським союзникам зброю, навіть якщо ті її будуть передавати Україні, він залишається е, актуальним і ключовим досі.
Ще хочу обговорити з вами одну тему стосовно війни, зокрема про те, що командир батальйону безпілотних систем двадцять дев'ятої окремої зенітно-ракетної бригади ХАМ сказав про те, що в Україні таки понизять мобілізаційний вік до двадцяти трьох років у наступному двадцять шостому році відповідно. Він говорить про те, що, цитую, люди закінчуються, а тримати лінію бойового зіткнення потрібно, і що без піхоти ніяк. З військової точки зору, ви є військовим експертом, пане Павло, от на вашу думку, чи є зараз потреба знижувати мобілізаційний вік і чи змінить це ситуацію на полі бою?
Знаєте, я часто спілкуюся з колегами своїми з Європи і з Америки, вони саме з військовими, вони в шоці від нашої системи набору особового складу.
Угу. Угу.
Кожного разу в двадцять третій рік і двадцять четвертий, і цього року, от буквально тиждень тому, знову доводилося їм пояснювати позицію нашого політичного керівництва. Позиція американців, позиція європейців однозначно. Вони кажуть: Павло, ти ж старий воїн, ти що, не знаєш, що е, воюють, ефективно воюють люди від двадцяти до тридцяти років?
От. Це е, по стану здоров'я, по е, енергії, по когнітивним здібностям найбільш е, ефективний вік, коли е, людина може витримувати і фізичне, і е, е, психологічне навантаження. У вас воюють сорока-п'ятдесятирічні. Це е, значить, що все, коли на фронт ідуть сорока-п'ятдесятирічні, це значить, що все, що держава програє війну, це останній ресурс, який в неї є. А ми вже три роки воюємо такими людьми. Я їм пояснюю, що наш президент, уряд вважає, що у нас є демографічна яма там на віковій групі від якраз найбільш придатних людей, там від вісімнадцяти до двадцяти двох років. От, а у нас демографічний сплеск там був перед до вісімдесятих років наприкінці Радянського Союзу, і тому людей похилого віку значно більше, ніж молодих людей. От тому вирішено таки зекономити, якось зберегти цей генетичний фонд. Один спецназовець сказав, що він американський, цей трампіст, до слова, такий ще той. Каже, ну, і очевидно, ви бережете генетичний фонд для Путіна, для росіян. Сперечатись з трампістами не варто, але от часто він правий.
Мгм.
Тому що, от дивіться, найпростіше і най, напевне, для всіх актуальніше, от останні удари ворожі ракетно-дронові по Києву, по містам нашим, по енергетиці нашій, всі накинулись на нашу протиповітряну оборону, що вона хрінова, що вона стала слабка, що вона не має достатнього озброєння.
Мгм.
А, а чому вона має бути потужна? Сили протиповітряної оборони вважаються не безпідставно тиловими підрозділами. Вони ж не, не напередку, да?
Мгм.
Це ж не сили переднього краю. І комплектуються вони відповідно, як всі підрозділи в тилу. Десь п'ятдесят відсотків. От у мене один знайомий, ваш колега колишній, от, і майбутній, я сподіваюся. Не може так бути, що в двадцять другому році люди, які там мали цивільні професії, стали назавжди військовими. Дай Бог їм всім прожити, гідно прожити це страшне випробування і повернутися до своїх цивільних професій. От він з двадцять другому році в протиповітряній обороні. В протиповітряній обороні якраз з'єднання, яке оборон... захищає Київ. Він каже, ми спрацювали, ну це позаминулий удар, він каже, ми спрацювали добре, збили двадцять повітряних цілей. Але ми могли б спрацювати значно краще. Тому що укомплектованість нашої бригади, нашого підрозділу з'єднання складає п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків плюс до того ж люди йдуть, направляють, знову ж таки, П П О – це тил, туди направляють не самих здорових, самих здорових, хто більш-менш придатний, направляють в підрозділи на фронт, напередок. От, а в П П О йдуть вже такі не першої свіжості, як то кажуть. Я, хлопці, хай там дядьки мене зрозуміють правильно, я не те маю на увазі. От, про стан здоров'я. От, зрештою, і результат. Якби частина була укомплектована хоча б на сімдесят-вісімдесят відсотків, був би зовсім інший результат. А на полі бою? А на полі бою тим більше. Чому укомплектованість підрозділів в тилу така низька? Тому що і напередку не вистачає людей. Чому росіяни про оці пісюн, щупальця, які вони просочуються, багато вам кажуть. Росіяни просочилися, росіяни просочилися, не прорвали оборону, а просочилися. Як так можуть через просочитися через оборону? Тому що у нас нема піхоти, тому що у нас допоки е, вузли, ну як, за статутом дивимось, є рубіж оборони е, ну, бригади, баталь, батальйона, да? Ну, чи роти, е, опорні пункти, взводні опорні пункти, відділи, вони е, е, розташовуються так, щоб е, бути в прямому вогневому кон- контакті. Тобто проміжки між опорними пунктами мають перекриватись вогнем. Зараз у нас виходить так, що через нестачу цих підрозділів вони між собою вогнем не вогневого перекриття цього немає. За рахунок чого намагаємось? За рахунок дронщиків. Да? Оті е, тунелі фактично між е, цими підрозділами закриваємо дронами.
Мгм.
Але дронами постійно закрити все це неможливо. Наступають моменти, коли ворог просто через двойками, тройками просочується. Зрештою, е, маємо те, що маємо, е, постійне оце продавлювання. Ну, нема такого продавлювання. Да? Продавлювання – це ми е, самі такий зручний е, Термін підібрали для того, щоб не говорити неприємні речі самим собі.
Угу. Пане Павло, я вам дуже дякую за вашу аналітику і за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і до побачення, і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Мирного неба всім нам!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.